Скільки стоять квитки?
Добрий день, з вас по п'ятдесят гривень.
Скільки тут, ви кажете?
п'ять тисяч чотириста.
п'ять тисяч чотириста дротиків.
Дротиків забито, я. Я там написав Гуцульщину, орлиний рідний край, духовності перлину незрівнянна, краса твого народного мистецтва є розмаїта, як японська ікебана. То я взяв шрифт Івана Федорова, книгодрукаря, то, то церковний такий, бо то інакше би...
А чиї це вірші?
Що?
Чий, чий вірш?
Як чи мій?
А, це <laughs> ваш текст?
Ну, ага, та мені що? Ну а як? Так кожен художник мусить бути поетом. Якщо він не поет, то він поетичну душу не вкладе в роботу.
А ще раз можете тоді проговорити цей текст?
Гуцульщино, орлинний рідний краю, духовності перлина незрівнянна. Краса твого народного мистецтва є розмаїта, як японська ікебана.
Дякую.
Ну. А я багато написав присяд. Сварга.
Сварга.
Так, символ Бога Сварога.
Дякую. О, це трембіта, да? Здоровенна.
Так. То бездротовий телефон гуцульський.
<laughs> З дротом.
Бездротовий гуцульський телефон. У автобус де понесеш або в машину.
Ага.
То так розклав собі в чехол поклав.
Дякую.
О, Порошенко.
Це наш президент. Тільки чоловіки, да, танцюють?
То ще, то ще з а, римсько-дакійських часів.
Без жінок його виконують.
Без жінок, то мужський воєнний танець, аркан.
О, бойовий.
Так.
А це що за робота така?
А то перша робота, то я зробив у армії шістдесят третього року у Сальських степах. Я служив в авіації. Ну, і в Сальських степах дерева нема. Я старшині кажу, мені треба дерева файного якогось, хочу щось робити. Нема.
Угу.
Каже, йди зріж собі, каже, дерево, та будеш мати дошку. А там росте лише вісім сантиметрів полинь і перекоти поле. Все.
Ого, ого.
Ну, там так степ, степ, ну.
Це був жарт такий, да?
Я знайшов, а я знайшов на тому, о, там на складі знайшов ебоніт, то то я з ебоніту вирізав.
Це ебоніт, ага.
Отак я робив, коли я не мав ніякої освіти. То без освіти я так зробив.
Ага.
Бачите?
Ну, це була якась гравюра, і ви її копіювали? Чи це ваш малюнок?
Нічого подібного. То все моя фантазія. Я ніколи, ніколи не займаюся е, злодійством.
Фантазія? <laughs> Злодійство.
Я все, що виношу у душі, то я собі і роблю.
Ебоніт, да, коли не, нема ніякого дерева поруч, вся,
Ебоніт. Зато в мене, зато в мене, зато в мене ні одна робота на другу не подібна.
вся гравюра про дерево.
Кожна індивідуальна.
Це просто вони рублять ліс, так?
То лісоруби.
Лісоруби.
Ну, то тато ціле життя в лісі робив.
Сюди, але е, тепер знаємо, що ми в Рахів е, заїхали, от ваш музей самий найкращий.
Немарно.
Дякуємо вам.
Витратили час.
А, будь ласка, ну я для таких, як ви, роблю, бо раз ви зайшли в мій музей, то ви не ресторан шукали, шукали е, зустрічі з духовністю. Значить, ви люди духовні.
А ми подивилися, що можна подивитися в Рахові.
Ну, я завжди, я завжди таким людям радий.
Я думаю, дивлюся, що є якась різьба гуцульська, одразу давай.
Я завжди таким людям радий.
Давай сходимо.
Дякую, до побачення.
Дякую вам дуже.
Ми будемо
А, будь ласка, я вам дякую.
Багато вам робіт ще зробити.
згадувати, да, да, багато вам років життя, сили, волі.
<laughs> Е, вже да, я вже дев'ятий десяток розміняв, люди.